Привіт-привіт усім привіт! Вітаю глядачів каналу Платтє-терапія. Сьогодні ви побачите нову колекцію. В колекції будуть як святкові, так і повсякденні речі, сукні та комплекти. Нагадую вам, що всі речі пошиті в єдиному екземплярі. Авторська, ручна, високоякісна робота. Якщо хочете купити до появи на сайті, пишіть мені, будь ласка, у Viber. Номер Viber вказаний на сайті. І задавайте питання лише по придбанню речей. Краще писати у Viber, тому що зараз, як ви знаєте, в Україні є невеличкі проблеми з відключенням електроенергії, і так буде швидше. Бажаю вам всім приємного перегляду! Сукня зелено-чорного кольору, надзвичайно красива. Double жакард – це подвійний жакард, він двосторонній, і ось таке в мене вийшло поєднання вишукане. Тканина в стилі Дольче Габбана. Сукня зі спідницею крою напівсонце, рукав по косій ниточці. В комплекті є пояс, який виконаний із оксамиту, і оксамитове оздоблення на рукавах. Може бути як повсякденною ця сукня, звичайно, так і святковою. Точно приверне увагу та подарує класний настрій.
Maybe you need to get your eyes checked. I don't care if you think I'm stuck up. I don't care 'cause you can't call my bluff.
Жовта сукня із теплої букльованої тканини, надзвичайно тепла, жіночна та вишукана, гарно тримає форму. Сукня злегка приталена, тому підійде майже всім дівчаткам. Все залежить від сприйняття кольору, наскільки ви полюбляєте чи не полюбляєте жовтий. Можна додавати пояс та яскраві аксесуари. Сукня для класного настрою подарує вам радість, тепло та комфорт. Оксамитова сукня з високим розрізом, святкова та вишукана. В такій сукні ви точно будете зіркою. Оксамит з невеликими блискітками зверху. Злегка такий шимер, він дуже приємний до тіла, абсолютно не колючий, м'який і дуже легкий в догляді. Таку сукню ви можете одягати не тільки на свято, а й, наприклад, на якусь вечірку чи до ресторану, для того, щоб привернути увагу до себе чарівної.
Life goes up and it goes down.
I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little and we keep track of time, being so serious, idiots, thinking it will matter.
Джемпер туніка, він може бути як джемпер, або ж можна опустити нижче як туніка. Бордового кольору, виконаний із дуже теплої та м'якої трикотажної ангори. Зручна річ на кожен день. Можна носити як з спідничкою, так і з лосінами чи з джинсами. Надзвичайно зручно та комфортно.
But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, cause I'm happy. I'm not gonna wake no, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa.
Біла сукня з розрізом із трикотажу з люрексовою ниткою. Внизу на підкладці. Пояс вшивний, еластичний, декольте на запах. Якщо маєте гарні груди, то можна їх підкреслити цією сукнею. Може бути як повсякденна, так і святкова. Додавайте аксесуари та взуття, яке підходить на ваш смак.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Теплий джемпер в стилі колор-блок, виконаний із ангори, поєднання чорного кольору фуксії та бордо з високою горловинкою гольф або ж стієчка і високі манжети. Зручний та теплий джемпер, який можна легко поєднувати з іншими речами з вашого гардеробу. Подарує вам легкість, теплоту та комфорт.
Wake up. Don't wake up. Wake
I am a woman, not here to please you. It's time to move on, cause
Чорна сукня в червоні квіти з зеленими листочками, виконана із теплого трикотажу джерсі, надзвичайно якісного, приємного до тіла та м'якого. Спідниця пряма із закладеними попереду трьома великими складочками. В комплекті є пояс, горловина стієчка для того, щоб вам взимку було не холодно. Може бути ця сукня як святковою, так і підходить на повсякдень.
that's true. Do whatever I wanna do.
And then I let it shine on you, you.
Вишукана сукня чорного кольору в велику синю гусячу лапку. Надзвичайно класна тканина, атлас, який повністю, повністю продубльований підкладочкою. Він м'який, не жорсткий, але при тому тримає форму, надзвичайно ніжний та приємний до тіла. Така сукня може бути як повсякденною діловою, так і святковою. Все буде залежати від вашого настрою. Додавайте аксесуари на ваш смак.
More. And I make mistakes I never made before. But either way, I know I made up my mind. I'm through feeling scared, I'm leaving.
Повсякденна сукня виконана із дуже теплої та м'якої трикотажної ангори. Класна, м'яка та базова річ. Можна носити та поєднувати з багатьма речами з вашого гардеробу. Це можуть бути як чоботи, так і кросівки, навіть лосини або ж джинси. Така сукня точно стане вам у нагоді. Колір підходить багатьом, він яскравий та насичений.
Let it shine on you.
Біла сукня зі спідницею покрою трапеція, виконана з трикотажу в рубчик з люрексовою ниткою. В комплекті є пояс, який вигідно підкреслює і подовжує силует. На лінії декольте та на рукавах пришиті манжети. Сукня з підкладочкою понизу, тому можете не переживати і не хвилюватися про те, що вона прозора. Ні, вона не прозора. Вишукана сукня як на свято, так і на кожен день. Сукня прямого покрою злегка завужена донизу. Це крій кокон або ж оверсайз. Сукня поєднання чорного та синього дуже вигідно підкреслює риси вашого обличчя та підходить багатьом. Може бути як повсякденною, так і святковою. Додавайте аксесуари на ваш смак. Виконана ця сукня з надзвичайно приємної та якісної тканини.
Тепла сукня із кашемірової тканини, на рукавах в'язана тканина. Крій рукава реглан, горловина стієчка, сукня покрою футляр. Базова річ, але може бути вишуканою діловою або навіть святковою. Чому ні? Все буде залежати від аксесуарів та від вашого настрою. Дуже-дуже тепла, якісна зимова річ. Святковий ніжний комплект складається зі спідниці малиново-червоного кольору із оксамиту плісе та блузи чорного кольору сіточки в невеличкі червоні квіточки. Це не крапочки, а така як маленька ромашка. Також є поєднання вверху мережива та сітки і бантик. Класні речі, які гарно поєднуються одне з одним, і також ви їх можете носити окремо. Точно привернуть увагу оточуючих. Вишукана чорна сукня в сріблястий принт. Принт – це накатка, він не жорсткий, приємний до тіла, і сукня сама надзвичайно приємна та якісна тканина. Додавайте яскраві аксесуари та поєднуйте з взуттям на ваш смак. Класна сукня як для вечірки, так і на повсякдень. Сукня покрою олівець з В-горловиною, рукавом три четверті і на рукавах додано червоне мереживо. Така сукня може бути як святковою, так і повсякденною, виконана із якісного трикотажу джерсі. Можете поєднувати з будь-яким взуттям. Підійде як спортивне, так і більш класичне взуття. Додавайте яскраві колготи. Можете додати яскраві аксесуари, і кожного разу ваша сукня буде виглядати по-різному.
Enchanté.
Зелена сукня з імітацією корсету. Вишукане платтячко, яке може бути, звичайно, що як повсякденним та в більш спортивному стилі, це буде залежати від взуття, так і вишуканим вечірнім. Це платтячко можна носити як самостійно, так і як сарафан, якщо під низ ви будете одягати блузочку чи гольфик. Все залежить від вашого настрою та від того, які аксесуари будете додавати до нього. Виконане плаття із трикотажу з назвою джерсі.
Туніка широкого крою оверсайз в французькому стилі. Надзвичайно тепла подвійна трикотажна ангора в поєднанні із манжетами із кашкорсе червоного кольору. Французький стиль. Вишукана річ, класна, базова. Можна носити з колготами, з лосінами, з джинсами, як забажаєте. Широка, вільна та надзвичайно комфортна річ. Ніжна сукня кольору припорошеної троянди пудрового відтінку, виконана із трикотажу з люрексовою золотою ниткою. Трикотаж абсолютно не жорсткий, м'який та приємний до тіла. Така сукня може бути як туніка з джинсами чи з лосінами, або як самостійне платтячко. Гарно буде виглядати як з прозорими колготами, так і з якимись яскравими, чорними, наприклад, або з яскраво жовтими та жовтим взуттям. Подумайте про це. Сукня покрою кокон виконана з в'язаного трикотажного полотна, завужена донизу. Крій оверсайз. Така річ вишукана та стильна. Можна носити з взуттям на каблуці, а також з грубими кросівками, кедами чи чоботами. Це вже як ви забажаєте. Можна підкреслити лінію талії за допомогою ременя та додати яскраві аксесуари. Дуже приємна та якісна тканина, м'яка та тепла. Під низ також можна надягти, наприклад, сорочку чи блузочку. Світшотик з тризубом виконаний із теплої трикотажної тканини. Сіра тканина із тризубом – це трьохнитка на флісі, а синя – це трикотаж двонитка. Гарне поєднання можна носити як з джинсами, так, наприклад, якась спідничка у вас може бути широка, або спортивні штанці. Тепла річ, яка додасть гарного настрою. Сукня прямого крою, крою кокон із горловиною човник. Горловина широка І стягуються по плечах за допомогою поясочків, які зав'язуються на спинці. Завужена донизу. Її можна піднімати вище, і вона буде виглядати як туніка. Гарна тканина, срібляста накатка, привертає увагу. Звичайно, що можна поєднувати з будь-яким взуттям, з джинсами, з лосінами та додавати яскраві аксесуари. Спокійна сукня, жіночна та вишукана, темно-синього відтінку в поєднанні з білим та бежевим кольорами. Спідниця покрою трапеція, виконана із трикотажу фукра. Сукня більш повсякденна, але при бажанні може бути виглядати більш вишукано та по-святковому. Все буде залежати від вашого настрою. Яскравий жовтий джемпер із букльованої тканини вовняної покрою трапеція, розширений донизу. Такий джемпер гарно буде дивитися, виглядати із спідничкою, з джинсами, з брючками, з чим забажаєте. Жовтий колір поєднується з багатьма кольорами та додасть вам гарного настрою. Під цей джемпер ви можете одягати блузу чи гольфик, щоб було ще тепліше та затишніше цієї зими. Темно-синій комплект, джемпер вільного покрою, широкий, із трикотажної ангори з сріблястою люрексовою ниткою. Ангора не жорстка, приємна до тіла та м'яка. Спідниця покрою олівець з високим розрізом. Гарне поєднання речей, також ви їх можете носити окремо, поєднуючи з іншими речами з вашого гардеробу. Додавайте яскравих аксесуарів. Дуже теплий комплект і надзвичайно стильний, в спортивному стилі із тканини з камуфльованим принтом. Це кашемірова тканина, дуже тепла. Навіть взимку ви можете під ці штанці не надягати колготи й точно не замерзнете.
На штанцях є кишені, світшот вільного покрою з високими манжетами і з додаванням манжетів і з кашкорсе. Можете поєднувати з іншими речами з вашого гардеробу та носити з взуттям більш в спортивному стилі, як забажаєте. Друзі, це вся колекція. Бажаю вам гарних покупок і нагадую, що всі речі в єдиному екземплярі. Якщо хочете дуже швидко купити, пишіть мені у Viber. Бувайте здорові, бережіть себе. До зустрічі!